Доброго дня. Миколаїв, 10 травня 23 року. Дякую, що завітали на канал. Підписуйтесь, вподобайка, коментарі. Не проходимо. Так, сьогодні ми заїхали на поле свого ячменю. Ячмінь Ізоцель. Ось такий у нього на сьогоднішній день вигляд. Викинув він вже колосок. Ось такий колосок. Можна порахувати, скільки там рядів. Має він ось такий колосок, де більший, де менший. Це не всі такі, десь ось менший. Загальним станом такий вигляд. Але хочу не скільки про ячмінь розповісти, а про наболівшу тему у нас піднята була по пшениці, про її стан. Дійшли ми висновку, що це гербіциди попередників, тобто у нас зернові йдуть по соняшникам завжди. І це після дії гербіцидів. Зараз я стою на ячменеві. У нас там просо посіяно. Був тут посів в минулому році ячменю. І я стою якраз ось межа. Тут у нас ось у нас межа. Це в нас посів ячмінь по ячменю. Це в нас ячмінь посів по соняшнику. Що хочу сказати, ось вам після дія ячмінь по ячменю. Були в нас такі практики, прекрасно все воно виходить. Немає ніякої падалиці, як ви у нас бачите, рядки у нас строго, падалиця соняшника, це тут край. Ось у нас пішов ячмінь по ячменю. Ніякої падалиці, все в рядочках. І все добре. І висота його вище коліна на даний момент. Кидає він колосок.
Закустився він трошки, десь закустився, десь не закустився. Густина ось така в нього. Переходимо ми тут же ж по соняху. Тут у нас був пропізохлор з прометрином. Суміш. Він вже набагато менший по висоті, десь до коліна. Густина слабша. І колосок. Саме головне, що для нас і колосок. Колосок ось такий, вроді й добрий, але багато ось таких. Багато ось. Набагато менший колосок. І це по соняшнику, і це не то, що по соняшнику, бо як по соняшнику. Це тому, що після дія ґрунтових гербіцидів. Тут були тільки ґрунтові. Ось у нас це дія гербіциду по ячменю. Ми бризкали тут квелекс. Покрутило бур'янці. Добре. І тут у нас використовувалась, це ми зараз йдемо, ще мінімальна доза гербіциду. Такий стан, він рідкуватий. Рідкуватий він, трошки рідкуватий. Біднувато виглядить. Але це нехватка мінеральних добрив. Це я вас зразу запевняю. Це на моєму прикладі. Це я не кажу, що це загальне. Це на моєму прикладі. Я вже з цим розібрався. Зараз ми перейдемо на інший. Будемо йти участочок. Ось ми перейшли на трошки інший участочок. Тут у нас пройшла заправка на попереднику, пройшла заправка прометрином. І трошки тракторист помилився. І замість дози ми давали 2,5, дав дозу 3,5. І ми бачимо результат. Ось такий ячмінець. Він маленький, він відстає в рості. Тут ще він викинув тільки прапорцевий.
Густина дуже, не дуже. Вигляд у нього не дуже. Ну і колосок тут, зараз ми знайдемо, десь може вийшов колосок. Тут колосок буде теж не дуже. Ось вже виходить колосок. Ось такий має вигляд колосок. І це, мабуть, із кращих. Теж воно не дуже. Це я вже зробив по собі, ще раз повторюсь, по своїх полях. Я вже передивився всі свої записники, все, що ми писали. І це 100% після дія гербіцидів ґрунтових. Ми вже і раніше мали випадки з післядією. Ми працювали ацетохлором, потім почали шукати, які м'якше. Нам сказали, що пропізохлор діє м'якше. Ми купляли, негативний результат отримали. Ми купляли ґрунтовий прометрин. Ось ми дивимося. Ось тут ми знову перейшли, де було прометрин у нас в кінці, але в дозі 2 літри. І набагато краще. Там передоз, звісно, навіть 2 літри, то можна ще робити. Ось і такий результат більш-менш. Ось така наболівша тема про дію ґрунтових гербіцидів. В цьому році ми будемо якось трошки, не знаю, треба відмовлятися. Зараз багато страхових гербіцидів. Будемо відмовлятися. Хто що може підскаже, якісь поради по соняху, щоб не було таких проблем потім з зерновими. А то вкладаєшся, тим паче зараз з такими цінами великими на те, що потрібно на зернові, і малими, як сама продукція, яка стоїть, то треба битися на отримання врожайності. А у нас вийшло трошки інакше. Дякую за увагу. Хто дослухав до кінця, ви дуже великий молодець витримати мої розмови. Дякую ще раз вам за увагу. Підписка, лайк. Слава Україні!